От що зробив Національний банк? Він попросив, щоб Ощадбанк і другі банки, і щоб люди здавали туди гроші по 50 копійок, по 10, по 1 гривні, там 5-10 гривень. От ті, які там 25 копійок здавали, 10, 50. І от і їх можна було продати нумізматам по великій ціні і потім допомогти людям ЗСУ. От нумізмати з великим задоволенням купили ці копійки, в тому числі 5 копійок, 1 копійку, 2 копійки, які дорого коштують, і допомогти гроші перечислити для ЗСУ. То Національний банк що зробив? Люди передали, що таких грошей 5 мільярдів мелочі є в обороті, а люди здали тільки на 5 мільйонів. От остальні ж, які у вас залишились, продавайте нумізматах на аукціонах, от, набирайте сайти нумізматів, отримайте гроші хороші за ці копійки, монети і перечислите, допоможете ЗСУ для того, щоб ми скоріше перемогли. Оце дуже хороша така ідея, я передаю. А то Національний банк зробить слідуюче, він же не буде віддавати їм ці копійки, вони не потрібні їм, мілкі гроші металічні, щоб вони це. Він передасть їм паперовими, а сам сформує в альбоми набори для нумізматів і буде їх знов продавати. Або, пробачте, знов запустить в обіг, так як я казав, от, запустить в обіг і зробить деномінацію гривні. От, і тоді за 5 копійок це можна буде ввести 5 копійок, воно буде таких ціна, як 5 гривень. От. І я це просто передаю, того я називаю нехороший НБУ або поганий НБУ, тому що він не хоче послухати мене, як можна зробити грошову реформу в Україні. От. І це, бачите, от чоловік, молодий студент економічного факультету сміється, тому що я говорю <laughs> реальні, це, як треба зробити для того, щоб зробити гривню дорогою, по крайній мірі, щоб гривня цінність підняти її в два рази. От, і щоб люди, ті, які навіть не будуть продавати нумізматів, от вони мали 5 копійок, то вони за 5 копійок потім куплять то, що за 5 гривень буде. А 5 гривень, то це буде взагалі дуже велика сума.
Це буде, якщо поділити на 2,5, <laughs> помножити на 2,5, це буде 12,5 євро. От 5 гривень, котрих зараз є вже в обігу, металічних. Ну і що ще зробив? Що Національний банк зробив доброго? Він ввів 1 гривню, 2 гривні, а тепер буде міняти, тому що сліпі люди не можуть користуватися цими грошима. Вони самі передали цю інформацію, є вона кругом, ця інформація, що вони будуть вилучати ці гроші. І оці копійки, тобто ці гривні, 1 гривня, 2 гривні,